На днях вийшла друга частина другого сезону досить популярного серіалу про готично-містичну детективку Венздей. З вами традиційно Дідо Майк, і сьогодні ми оглянемо цей тайтл. Загалом другий сезон серіалу не ідеальний, дещо гірший за попередній, проте хороший. З плюсів варто виділити візуал, а якщо точніше, загальну атмосферу, кольорокорекцію деяких сцен, звісно ж грим та костюми. Тут все на відмінному рівні. Видно, що працювали професіонали, які підійшли до своєї справи з душею. Також особисто мене потішили сцени посилання до класичних жахастиків та до творінь самого Тіма Бертона, який, нагадую, є режисером Венздей. От суттєвим мінусом серіалу є сі джі ай, який ну дуже вже мультяшний. Я розумію, що вимагати чогось величного від серіалу тупо. Однак сам ж серіал показує місцями гарний графон і обсирається зі всім іншим. Наприклад, деякі сцени з воронами. Для чого їх було повністю малювати на компі, коли можна було використати живу зйомку?
О, базіка. Базіка, базікала, базіка, базікала.
Якщо говорити про звуковий супровід, то він непоганий, однак творці трішки замастились та викликали шквал овацій у свинорилих. Суть у тому, що в першому епізоді Венздей на віолончелі виконує танець лицарів із балету Ромео і Джульєта Сергія Прокоф'єва, який є досить неоднозначною особистістю. Він народився та до тринадцяти років проживав у селі Сонцівка на Донеччині. На його честь був названий Донецький аеропорт, який росіяни знищили вщент. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року рідне село композитора в окупації, і його буквально стирають з лиця землі. Значну частину життя Прокоф'єв провів на Заході, але у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році повернувся до Совка, де його творчість тісно пов'язалась з культурною політикою комуністів. Сам Прокоф'єв вважав себе російським композитором, і таким його сприймали у всьому світі. Хоча внук Габріель стверджує, що його творчість потрібно розглядати як частину української культури. Проте росіяни вже встигли натішитись тому, що про них нібито згадують і надалі у західних серіалах.
І що?
А щоб у русських було менше причин радіти, не забувайте фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити, та творити справжню українську культуру. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Говорячи про сюжетну складову, варто зазначити, що серіал дещо перевантажений. За вісім епізодів відбулось стільки подій, завершилось і почалось стільки сюжетних арок, що особисто я після перегляду потребував відпочинку та розгрузки. Відверто кажучи, я навіть не знаю, з чого починати. Другий сезон є прямим продовженням першого та більше розкриває таємниць міста Єрихон та школи Невермор. Головним мотивом серіалу знову ж є родина. Все зав'язано на різних родинах та на їх особистісних історіях. Першу половину сезону ми бачили розслідування Венздей у стилі попереднього. Однак те, чим все обернулось, мені видалось дивним. Постараюсь сильно не спойлерити вам. У Єрихоні почалась серія дивних убивств за допомогою воронів. Венздей спіймала приход і побачила, що ворони будуть пов'язані зі смертю її подруги Еніт. Вона взялась за розслідування, нам вкинуло дуже багато фейкових зачіпок і натяків, хто є володарем птахів. У результаті ним виявився персонаж, якого ми бачили перед тим буквально ну хвилин п'ять. Це, як на мене, дуже дивне рішення. Щодо інших сюжеток спойлерити не хочу, однак скажу, що вони всі цікаві, щоправда, разом дуже перевантажують серіал. Щодо персонажів, знову ж таки, вони всі добре відіграли. Поміж новеньких варто виділити бабусю Венздей, яка крала всю увагу при своїй появі на екрані.
Я звільняю керівництво і відновлюю тілесні покарання.
Також було приємно бачити багато знайомих облич, таких як Біллі Пайпер та Крістофер Ллойд. Що ще я замітив, так це те, що цей сезон тісно зав'язаний на взаємовідносинах жінок. Це і стосунки матерів та доньок, і стосунки близьких подруг, і певною мірою протистояння навіженим чоловікам. Це не означає, що чоловіків у серіалі принижували чи притісняли. Ні. Просто акцент робився саме на жіночих персонажах та на їх вчинках та наслідках тих вчинків. Переходимо до оцінок. Візуал дев'ять балів, звук дев'ять балів, персонажі дев'ять балів, сюжет вісім балів, середній бал вісім цілих сімдесят п'ять сотих з десяти. Другий сезон Венздей є все ще хорошим серіалом та непоганим продовженням історії, який дещо перевантажений сюжетами та підсюжетами. Однак тайтл все ще цікавий та захопливий, тим паче, що в розробці уже третій сезон. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо другого сезону Венздей та поширюйте це відео де тільки можете. Окрема дяка цій чудовій людині за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!